Невеличке село Шешори, що на Прикарпатті, четвертий рік поспіль гостинно приймає на своїй землі близько 10 тисяч гостей з усіх куточків України та світу. Місцеві жителі пропонують гостям придбати вишиванку, плетені гуцульські шкарпетки та скуштувати гуцульської кулеші. Лук'янов Андрій з Закарпаття у Шешори приїхав не з порожніми руками. Всі ці музичні інструменти пан Андрій виготовляє власноруч. Вистукуючи ногами по фоліо та граючи на флейті, майстер створює свою власну етномелодію.
Самый сложный – это инструмент фолио. Он изготовлен из двух инструментов. Это барабан педалью и струнно-ударный тоже с педалью. При этом я на нем играю на флейте джина, и все это вместе называется лесная музыка.
А от художники на фестивалі звели власну галерею «Просто неба». Місцеві річки та земля для митців лендарту слугують своєрідним полотном для створення композицій. На Шешорській галявині працює київський художник Геннадій Донець. Узявши у руки купи соломи, мотузок та дерев'яні палиці, він створив ось таку скульптуру. Її назва «Сіносолом'яні годинники».
Це типу плин часу, тобто це цикли річні. Весна, літо, осінь, зима. Допустим, сіно росте, там, ну, трава росте, потім її збирають, сушать, потім вони якось її там використовують. От, і так воно з року в рік, з року в рік. От, і це така штука, яка невідривна від цього, якби, ну, від цього їхнього життя.
У іншому ж куточку села Шешори у невеличкій залі Народного дому справжній аншлаг. Тут демонструються документальні фільми з етнографічної та екологічної тематики, створені режисерами з різних країн Європи. Переглянувши стрічку «Різдво» українського кінематографіста Леся Саніна, поціновувачі кіномистецтва діляться враженнями.
Я шла на фильм, чтобы увидеть именно фильм о красоте края, именно о гуцулах, то есть о той земле, куда я приехала. В итоге я увидела фильм, снятый в стиле такого сюрреализма не для украинцев скорее, а для кого-то постороннего, знаете.
Я думаю, що на етнічному фестивалі такі фільми, власне, потрібні, тому що тут збираються люди, котрі цікавляться етнікою. І для них, скажімо так, знайти подібне місце самому дуже важко, а тут тобі дають певні вказівники, куди тобі рухатись.
Екскурсія стежинами гуцульського села, звуки етнічних мотивів, запальний гуцульський танок та запах свіжої кулеші. Все це, підсумовують учасники та гості фестивалю, понурення у минуле та крок до майбутнього. А ще це справжній відпочинок по-українськи.
З другої горки вітер віє, да прямо же на моє сад.
Іван Ненчук, Віталій Магалаті, П'ятий канал із Прикарпаття.